Привіт. От захотілось обновити свій ПК і прокачати відяхою, але ПК не дуже свіжий, хоча й не динозавр далеко. От яку відяжку можна поставити в нього, щоб не прогадати? Тим більше майнинг здох і відяжки стають дешевше, навіть не зважаючи на курс бакса. І допоможе мені сьогодні лікар. Він має деякі сумніви щодо не дуже потужного і сучасного процу і нової відяжки. Отже, в мене відносно не свіжий ПК, стоїть, браузить і грає у всілякі кульки та карти в моїх батьків. Так от збирався він в 18-му році на Ryzen, чипсет B350, бюджетна на той час мамка, ніяких радіаторів на VRM, але скажу, що пережила навіть Ryzen 2700X і вижила. Дві оперативки від HyperX DDR4 на 2400 МГц, тоді це був кайф. Ну і процик Ryzen 5 2400G з відеоядром Vega 11, бо карти немає, як ви помітили. Охолодження рідного навіть вистачає, хоч і шумновато, але в цілому як медіастанція навіть пограти в старі ігри його ще з головою. Сам проц на архітектурі Zen, тобто можна сказати з перших Ryzenів. 4 ядра, 8 потоків, L3 кешу всього 4 МБ. Він традиційно підрізаний для таких гібридних APU. По суті, не дуже старий камінь, його можна вважати актуальним, але для середніх того часу проців 4 роки це вже не так і мало. Так от ясне діло, що такого проца для якихось топових карт, само собою, буде замало. А що як поставити саму молодшу RTX і не витрачатись на новий проц, але й пізнати промінчики і технологію DLSS. Карта далеко не сама потужна і багато хто апгрейдить такою RTX. Сама вона в бюджетному виконанні, але й ніхто до цього проца не буде ставити щось брильянтове, та й 3050 холодна сама по собі. В неї 8 ліній PCIe, котрі можуть працювати в PCI 4.0, але наш проц зможе організувати 8 ліній PCI 3.0, бо частина ліній відведена для вбудованої Vega 11, і цього буде достатньо. І, до речі, не ржить тут золотий блок на 850 Вт, Чифтронік від Chieftec. В корпусі раніше стояло інше залізо замість цього, а змінити руки не дійшли. Не суть, карта на місці, поїхали. Але перед цим, бро, якщо ти вперше на каналі і ще не підписаний, даремно ти так. Час качати український YouTube, бо манав я ту русню і вам раджу. Якщо ти любиш компи, ігри і так далі, то підписуйся обов'язково. Отже, перше, що я роблю, тицяю в Delete і заходжу в BIOS. Чому? Щоб вижати всі соки з заліза, щоб ви бачили максимум, на що здатен подібний конфіг. Для цього з 2400 до 3000 МГц я підняв оперативу, трішки збільшивши таймінги. Більше не виходить. І проц максимум бере 3,8 ГГц на цій мамці, замість базових 3,6. Я просто зафіксував на 3,8, що зараз ви і бачите. Ось, до речі, результат в CPU-Z, я чесно відвик від менше ніж 500 балів на ядро, збираючи свіжачок, а тут ось так. А запустивши Cinebench R20, я зрозумів, що відвик стільки чекати, доки пройде цей тест. Ні, машинка доволі шустра, але коли є з чим порівняти, різниця вже відчувається в швидкості. В системі, до речі, SATA SSD стоїть. 1847 балів Cinebench R20. Ось для порівняння також восьмипоточний, але свіжий Intel 12100F.
Мало не в два рази більше набирає тут. Ну що ж, і саме цікаве ігри. Я запускатиму важкі сучасні ігри, але ті, котрі тягне ця карточка. Першою піде Assassin's Creed Valhalla, хоч не на самих високих, зате на дуже високих Full HD. Запустивши тест, бачу ось таку картину. Проц відразу червоний, загружений серйозно. Ну звісно, тут 4 фізичних ядра на такій собі архітектурі і 8 потоків. І протягом тесту всього лиш один такий підфриз спіймав, і це терпимо. Карта, як бачимо, не завжди працює на межі, як це тут буває. Зазвичай вона тут 98-99% завантажується, хоча це теж доволі непогано. Ну що ж, 53 кадри. І начебто я можу сказати, що і непогано доволі, але ось вривається сучасний Intel 12400 з такою ж картою і показує 61 кадр на цих же налаштуваннях. 15% різниця. Ну це фігня. В самій грі в цій локації я б сказав, що все доволі добре йде і при цьому плавно, принаймні це видно і по графіку, і по відчуттям, і навіть по середньому FPS, котрий вище за 60. Коротше, круто, подумав я, і вирішив тестити далі. Як то кажуть, не однією грою єдиною, тому я запустив Far Cry 6. Свіженька гра, але вже на ультрах. Без моніторингу, бо він конфліктує з цією грою. Але по відчуттям все доволі плавно, я все більше дивуюсь, блін, вивозить процик. Хоча ми ще не чіпали ігор, де від проца залежить більше. Результат 48 FPS, ну, зважаючи, що це ультра, то можна грати, а понизивши графіку, тим більше. God of War, максимальні налаштування, але і DLSS на якість вмикаю, що трішки і проц пригрузить більше. Так от, в грі мені подобається на початку лінія Frame Time, все плавно і FPS більш-менш. Карта навіть отримує повне завантаження, тобто наш проц за нею встигає. Але от варто пройти трохи далі в більш важку локацію, де процу більше фізики потрібно обробити, як FPS падає до 40 і з'являються мікрофризи, помітні на око і помітні на графіку Frame Time. Тут явно проц не вивозить, і тут виникає перший сумнів. Я б сказав, що умовно все ж можна грати, якщо дуже хочеться, але ця карта явно здатна на більше в цій грі. Точно не 40 FPS Full HD та ще й з DLSS. От вам і перші дзвіночки недостачі мощі проца, як це виглядає. RDR 2 на ультрах, але з DLSS на якість. І от тест. В першій локації ще начебто більш-менш, хоча FPS із врахуванням DLSS не дуже. А от коли тест задіює трохи більше процесор з купою там різної геометрії, об'єктів, видно, що він постійно в червоній зоні, мало не головою в потолок. І L3 кеш в 4 МБ також передає привіт. При цьому карта трішки недогружена. Хоча справедливості заради фризів було мало і картинка була плавна. Але повторюсь, процу явно тяжко забезпечувати навіть карту RTX 3050 кадрами в цій грі, от звідки їх недостача. Все одно, побігавши, хоч і не в самій важкій локації, я роблю висновок, що так, при бажанні грати можна, але от чи треба – інше питання.
Watch Dogs Legion. Тут налаштування хоч не максимальні, але дуже високі, з DLSS на якість, без трасування. Я скажу, що ця гра ну дуже вибаглива до процесора. Я думаю, це видно по всьому, і по графіку часу кадру, і по FPS, і по завантаженню карти.
What's up, Doc?
І видає все це 40 кадрів в середньому. Тут вже сумніви піднімаються до небес, бо ось вривається той же сучасний Core i5 12400 з картою RTX 3050 і видає вже 64 кадри тут, а це, мамо його, на 60% більше. Ось на що тут здатна ця карта з сучасним процем. Далі я думав ще кіберпанк запустити, але там ще буде гірше, я впевнений. Коротше, я думаю, ви все зрозуміли. Дуже сумнівно прокачувати подібні проци навіть з самою доступною картою RTX від Nvidia, тому що ви втратите в деяких іграх 60 і може десь ще більше відсотків від можливостей такої відеокарти. Хоча в деякі ігри вдасться і пограти. Краще на такому проці грати на вбудованій везі ось в це, і буде щастя. Або якісь старі чи невибагливі ігри, тут все літатиме. Якщо ставити відеокарту до такого проца, то думаю, GTX 1060 на 6 ГБ старенька, або новіше 1650, 1660 – це потолок для таких процесорів. Це ж стосується і всіх чотирьохядерників перших поколінь від Ryzen. Навіть той же Ryzen 3 400G, хоч буде краще, але не дуже набагато. Це стосується і стареньких, не дуже потужних проців від Intel 7000 і 8000 серії. Але стосовно системи в цілому, то замінити цей проц на умовний Ryzen 3600, котрий сюди стане, то це вже буде зовсім інша справа. Напиши, як ти прокачував свій не дуже потужний комп, щоб вийшов збалансований ігровий монстр. Також підписуйтесь, звісно, бо цю карту я приберіг для реально крутої сучасної збірки до 30 тисяч гривень. І не пропускай наступний відос. А також дякую спонсорам каналу, хто підтримує в цей нелегкий час український контент копійкою. Тож до зустрічі і побачимось зовсім скоро.